Легенда демонстрація режиму звіра. Режим звіра дозволяє виявити більш глибокі цілі, які не можна виявити в інших режимах пристрою, таких як парк або поле. Зараз ми зробимо для вас невелику демонстрацію в режимі парку, частота М1 швидкість 5, гучність 6 і режим чутливості максимальний. У нас є чотири закопані цілі. Як ви бачите, ці цілі не виявляються легендою в режимі парк. Тепер ми перевіримо ті самі цілі в режимі Поле з тими самими налаштуваннями, але на М2 частоті. Ми бачимо, що не отримуємо жодного сигналу для кожної цілі в режимі поле. Тепер давайте перевіримо ті самі цілі в режимі звіра. Швидкість відновлення 3. Гучність загальна 6. Підсилення слабких сигналів 3. І обов'язково робимо баланс ґрунту. Знову перевіряємо наші цілі в режимі звіра. Тепер ми бачимо, що всі цілі виявлені, але вони досить глибокі і ми не можемо отримати правильний ID. В цьому відео ми розглянемо також, коли потрібно робити баланс ґрунту номер 2 Зробимо спочатку звичайний баланс ґрунту. Тепер, коли при проводці легенда буде реагувати на гарячі каміння, нам потрібно зробити баланс ґрунту 2. Цей баланс ґрунту 2 потрібно робити безпосередньо над гарячим каменем. І як ви бачите, легенда перестала реагувати на гарячий камень. Баланс ґрунту 2 слід використовувати тільки для усунення сигналів гарячих каменів, щоб прибор на них не реагував і досить тихо працював. Далі ми розкажемо, як використовувати функцію відхилення заліза. Робимо баланс ґрунту. На закопаний цвях під землею легенда видає неприємний тон. Переходимо в режим IR, щоб змінити тон в діапазоні від 0 до 5, та встановлюємо на двійку. Тепер ми отримуємо нижчий тон заліза для нашої цілі, який відрізняється від тону кольорових цілей.